Друзі, hello, my friend. Сьогодні знімаємо вагю. Нарешті ми собі виділили такий крутезний стейк. І ви питаєте завжди, як його смажити. Дуже просто, зараз все покажемо. Так, і під вагю ми зробимо сьогодні салат з Тіктоку, який там, що там визвав дефіцит огірків в Ісландії. Для цього нам потрібні будуть огірочки, авокадо, цибулька червона, халапеньйо, ну, рибка оця красна, сир і кунжут, і трішки солі. Що там треба на терку, але ми шинкуємо огірки ножем, бо в нас круті ножі. І бульйончику сюди. Все. Відкриваємо. Оп! Ось така краса. Бач, сюди кладемо і нічого більше не треба. Навіть ми не будемо солити, ми його вже підсмажимо і підсолимо трішки вже по фіналу. Сковорідка в нас, ну, на максималках розпечена. Рекомендуємо смажити на сковорідці, бо на грилі воно у вас просто стече і буде не то пальто. До нього. Опа! О, ну і що, нічого не пристало. Агнеса? Ми вже спробували трішечки. Облизав ложку. Опа! І підрізаємо тонесенькими штучками. Воно у нас максимально мармурове, тому просмажка тут не повинна бути, ну, типу ре, там, медіум ре. Ну, а там ви вже дивіться, немає ніякої правильно, неправильно. Оп. Тут, до речі, у мене вже черга стоїть за мною. Солимо. Оп, от не будемо. Ну, вагю. Така штука реально нереальна. І цей салат, це жир з жиром. Максимально офігенна тема. Все, bye-bye.